Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». У нас з вами п'ятниця, тринадцяте червня, а завтра у суботу Всесвітній день донора. Щодня до лікарень привозять пацієнтів, для яких донорська кров означає життя. Від наявності донорської крові залежать майже всі галузі медицини. Переливання компонентів крові в багатьох випадках є обов'язковою умовою збереження життя пацієнта, а іноді маленького пацієнта. Донорська кров постійно потрібна хворим на лейкоз, апластичну анемію та різні форми гемофілії. Без неї неможливо обійтися у хірургії, трансплантології, акушерстві, онкології, ортопедії та травматології. В Україні донорської крові лікарням завжди не вистачає. Можливо, ви вирішили і завдяки нашому сьогоднішньому ефіру теж вирішите стати донором, як це зробити і взагалі наскільки сьогодні українці готові здавати свою кров для того, щоб допомогти або, можливо, іноді часто густо спасти життя українця маленького або великого. Про це поговоримо, про все за мить. Ірина Славінська, керівник програми «Кров ю ей». Сьогодні у нас у студії. Ми працюємо у прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, я звертаю вашу увагу, що дійсно завтра Всесвітній день донора. Але організація, ну навіть не організація, а от керівник програми «Кров ю ей», ця програма, вона працює не лише завтра. Я чому на цьому наголошую, що в нас бувають структури, які працюють напередодні якихось визначних дат, і це насправді не досить приємно, або напередодні якихось всесвітніх днів боротьби з тим чи іншим захворюванням. От ця програма, вона постійно працює. Але єдине, що завтра, можливо, дійсно щодо цієї ця програма, вона, ну, буде робити певні цікаві акції. Зараз поговоримо про те, які. Можливо, ви вирішили стати донором. Зверніться і зателефонуйте нам зараз двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Під час розмови буде на екрані гаряча лінія крові, воно так і називається, телефон, і буде інтернет-адреса. Будь ласка, звертайте увагу, занотовуйте, там є велика кількість інформації. Рада вас бачити, пані Ірино. Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Слухайте, ну насправді хочу на цьому наголошувати, бо в нас так часто густо буває, там, знаєте, Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Тоді вже напередодні нього починають говорити. Там Всесвітній день боротьби, там, я не знаю, з м- онкозахворюваннями. Теж, хоча всі ми розуміємо, що, на превеликий жаль, це ті захворювання, які а, стосуються нас щодня, і ті захворювання, які, на превеликий жаль, ну, вже стали нашими постійними супутниками. А у вас така важлива робота, тому що от яке б не було захворювання, без крові іноді дійсно лікарям, а в них насправді в наших лікарів багатьох золоті руки. До речі, п'ятнадцятого червня в нашій державі відзначається День медика, День медичного працівника. Всіх вітаємо, в переддень вітаємо. Скажіть, будь ласка, завтра, от дійсно, що буде відбуватися? Будете проводити якісь важливі акції, важливі події в зв'язку з цим днем?
Так, завтра ми проводимо таку всеукраїнську, я б наголосила, акцію, тому що вона одночасно проходить в шести містах України.
Так.
Вона вже стартувала з дванадцятого, закінчиться чотирнадцятого, що приурочено до Міжнародного дня донора чи Всесвітнього дня донора.
Угу.
Ми в Києві святкуємо дуже на нагоро... така урочиста буде церемонія, тому що вперше ми будемо нагороджувати дійсно донорів, постійних наших донорів, донорів-студентів, які в нас дуже багато.
Угу. Слухайте, в нас багато таких? Багато?
Мені е, Київський торгово-економічний університет надіслав списки на, на, на нагороду е, сімдесят три донора, і це не всі діти, не всі студенти, які мають змогу долучитися завтра саме. Тому, тому що я хотіла нагородити донорів особисто. Дуже важливо е, знати, що я роблю, е, я маю на увазі як донор, е, донор робить важливу справу, благодійну справу, і йому ніхто не каже дякую, його ніхто не вітає, з боку держави маю на увазі, його ніхто не вітає з днем народження, йому ніхто не каже дякую за те, що ти врятував моє життя, чи життя чиєїсь дитини, чи людини.
Угу.
Дуже рідко бувають такі випадки.
Мені чомусь здається, що донори, які роблять, особливо там для порятунку життя дитини, а вони не очікують подяки.
Не очікують.
Правда? Ну, якщо так по-чесному. Але з іншого боку, все одно приємно, коли принаймні ти почуєш своє ім'я.
Дуже, да.
А я так розумію, що постійні донори – це ті, хто часто здає кров, так?
Так, так. В університетах, з якими ми співпрацюємо, чи, до прикладу, міський центр співпрацює, чи обласний центр, два рази в рік обов'язково проходить така масштабна акція, все університетська.
Угу. Так, так. Угу.
Тобто в університеті виділяється певний період часу, і протягом цього часу студенти здають кров.
Це буде завтра відбуватися на Європейській площі, я так розумію?
Завтра, завтра ми, на жаль, не можемо, в нас немає такої станції мобільної, де ми можемо брати кров, але ми можемо перевіряти групи крові.
Де це буде? Угу, угу.
Це, що не менш важливо, знати, бути обізнаним, яка в мене група крові, щоб стовідсотково...
А резус-фактор завтра теж можете зможете?
Ні, тільки, тільки групу, так.
Тільки групу? Ну, ну хоча б знати, так, так.
Ну, це... Е...
Ага.
Це вкрай важливо, тому що, не дай Бог, якась ситуація трапляється з вами чи з вашими рідними, ви вже стовідсотково знаєте, кому ви можете допомогти, і у вас не витрачається час даремно на пошуки донора.
Угу. Угу.
А це дуже важливе питання, тому що пошуки донора займають дуже багато часу. У нас немає єдиної бази, немає єдиної державної бази, немає єдиної всеукраїнської чи громадської. В асоціації є ця база, мало хто знає про асоціацію, тому ми намагаємося...
Угу. Так, а ми ж вас для цього запросили. От чесно, я коли побачила, що є така дата, думаю, запрошувати лікаря там, ну навіть гематолога як варіант, або, наприклад, у нас же є центр так, крові, когось звідти, ну це інша історія, тому що ну, це державні структури при всій повазі до них, але вони не можуть, вони не в змозі нині дійсно організувати якісь акції, тому що, ну, слава Богу, що вони і так працюють, і працюють а, на досить високому рівні, при тому навіть фінансових статках, які їх забезпечує держава.
Так.
От побачила, одразу ж перше в Гуглі побачила от вашу програму, побачила, яка не просто працює, і вона така, знаєте, як пропаганда донорства крові, здай кров, врятуй життя. Вона дійсно впливає. Тому я зараз хочу, щоб ви тільки, по-перше, де буде проходити, все одно скажіть, щоб ми знали.
Це Арка дружби народів з шістнадцятої години по дев'ятнадцяту годину.
Так. Так.
Там будуть всі Всіх глядачів запрошую, ви зможете не тільки дізнатися свою групу крові, також будуть, це таке сімейне свято, тому що насправді донорство, воно починається з дитинства. Треба закладати, розповідати дітям, хто така добра людина, хто людина така, що допомагає, як бути супергероєм, суперменом, як бути крутим в хорошому значенні слова, бути людиною. Це дуже важливо, щоб людина з самого маленького віку...
Слухайте, ви так цікаво говорите, я так розумію, крізь призму донорства можна багато речей для родина може донести до своєї дитини, і таким чином будуються оці родові зв'язки навіть в цьому питанні.
Та.
Ви нам зараз розкажіть, будь ласка, хто може, хто не бу-, не може. Єдине, що у нас не дочекався додзвонювач, ми перепрошуємо через це, але двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один ми чекаємо. У нас ще є час. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. А, з якого віку можна взагалі, якщо нас зараз бачать, я думаю, що у нас є люди, які а, виявлять таке бажання. З якого віку ви приймаєте так званих, ну, пацієнтам не назвеш донорів, і до якого віку людина може здавати кров?
Донорів. Відповідно до закону України, до законодавства, так, обов'язково всі громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти, лише громадяни України
Так, а це законом визначено, так? Так, від вісімнадцяти до шістдесяти.
до шістдесяти років, так, мають, мають право бути донорами.
Угу.
Важливо вага. Менше п'ятдесяти кілограм у вас не можуть прийняти кров. <laughs> Та навіть незважаючи на зріст, чим високі, вищі, це не важливо, менше п'ятдесяти кілограм вас не приймають.
Ага. Це неважливо, так? Ну, зрозуміло, що це ви так говорите, те, що наочно можна зрозуміти по людині, або там дійсно паспорт все одно дається для того, щоб дані певні занотувати.
Угу.
А там так само вага визначиться можна, або ваги, я думаю, що в всіх лікарнях, куди ви відправляєте, там це все є.
Ваги, та-та-та.
Але є такі захворювання, які можна не побачити, і вони можуть стати протипоказом для цього. Але ж, ну, тут просто така важка система цієї циркуляції крові, я так розумію, що навіть коли взяли кров, це не означає, що її одразу переливають комусь з пацієнтів, кому є така потреба.
Це сто відсотків навіть не так. А кров а, людина здає і обов'язково, наприклад, жінки здають триста дев'яносто, в середньому триста дев'яносто мілілітрів, чоловіки чотириста дев'яносто мілілітрів.
Угу. Угу.
Ну, вага тут важлива.
Ну, жінкам трошки менше, бо ми, переважна більшість навіть при великій вазі іноді бувають ан- ан- анемічні, тому <laughs> треба їх трошки іноді пожаліти. Та.
А, от, і п'ятдесят міліграм йде на перевірку. І коли проходить перевірку, тоді є підтвердження, що мають право вливати е, цю кров реципієнту.
А. Угу. Угу.
Лише тоді прос-, прямого переливання, так як всі чомусь думають, от сьогодні взяли і завтра там чи сьогодні ж і віддали реципієнту, який потребує.
Шановні глядачі, Асоціація молодих донорів України, під час нашої розмови є інтернет-адреса. Чому звертаю вашу увагу? На першій же сторінці велика кількість інформації про діток, які сьогодні потребують саме вашої допомоги. Звертаю увагу, не фінансово, а саме в питанні крові. І що мене здивувало, що М, Я ма- думала, що, знаєте, буде потреба там в якихось рідкісних групах крові, там с- знову ж таки резус, якщо там е, ві- є негативний, це дуже важко знайти таких пацієнтів, четверта, там третя. А я подивилася, що у вас переважна більшість ні ніхто потребує, це і перша, друга, такі нібито розповсюджені.
Так, вони як розповсюджені серед донорів, так вони і розповсюджені серед реципієнтів, на жаль. Тому це співвідношення, е, воно існує.
Угу.
І тому є така велика потреба в, так скажемо, популярних групах крові.
Угу.
Е, насправді з е, резус-негативним фактором в нас багато донорів, тому що вони знають, що це рідкісна група крові. Це взагалі десять відсотків, десять відсотків від,
Це дуже мало. Це, угу. Це дуже велика рідкість. А ще й четверта негатив, це взагалі.
від Так. Але в нас є такі донори, які е, допомагають, і їх, їх відповідно не більша кількість, ніж з резус-фактором позитивним, та?
А, тобто воно то на то, те на те й виходить.
Але, але вони є, вони не відмовляють нам ніколи, і дуже легко нам тоді знайти.
У нас є додзвонювач, прошу, говоріть, раді вас чути.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Мене звати Тамара. Скажіть, будь ласка, у мене таке запитання. В студентські роки мене не брали кров, тому що я хворіла Боткіна. А зараз в цей час, може, є такі методи очистки, які зараз можна здавати чи ні?
А ви хочете, хотіли б донором бути, так?
Так, так.
Ну, ви молодець, але тут треба теж, ну, медичні такі часто запитують. Ну, Боткіна запитують, чи хворіли, чи не хворіли.
Не можна.
Не можна все одно, так?
На жаль, Тамаро, не можете бути, тому що навіть а, справа в чому? В нас немає процедури відновлення донора. Тобто, якщо ви напередодні не дотрималися певної дієти і печінкові проби показали не ті результати, які ви можете, до прикладу, далі передавати реципієнту цю кров вливати, ви навіть не можете відновитися.
Угу.
Вас забракують як донор, і ви не можете відновитися. Немає процедури відновлення. На жаль, але бажаючі є.
Бачите, а бажаючі є?
Наші донори, от, які вони от, випадк, ну, випадково, я називаю це, або ем, ну, ем, так сталося, що е, печінкові е, проби показали якісь результати негативні, вони перевірилися обов'язково в приватних лабораторіях. Приватна лабораторія показує, що все гаразд, людина може бути донором, нічого, просто донор, можливо, не дотримався ем, дієти напередодні.
Підтвердила? Я взагалі подивилася на сайті, у вас така є пам'ятка для тих, хто хоче стати донором, та навіть для тих, хто постійний донор.
Так.
Там і дієта має бути, навіть поспати як треба. Ну, на, насправді досить велика кількість навантаження фізичні і спортне, ну, не бажано напередодні ввечері, там дуже велика кількість таких моментів. Невже навіть щось там, а може зробити так, що кров покаже якісь інші результати?
Ні, ні, це справа не в тому, що кров покаже інші результати.
Угу.
Справа в тому, що донор буде не відпочивший, до прикладу, так? А донор віддає е, певну кількість крові.
Mm.
Це все ж таки стрес для організму, як не як. Ми намагаємося його згладити, цей стрес. Обов'язково намагаємося сказати, яка дієта, як потрібно займ-, ну, займатися чи не займатися спортом.
Угу.
Спортсмен, на спортсменів ми просто просимо напередодні не основне тренування робити, а легку якусь, якесь тренування.
Угу, угу.
От людей, які просто займаються спортом, це не впливає. Тобто, якщо людина бігає щоранку, то ну, це ніяк не вплине на <laughs> результати донорства.
Є у нас додзвонювач, прошу, раді, що так активно телефонуєте, тому що важлива тема. Прошу.
Е, Доброго дня.
Добрий день.
Е, Мене звати Наталя, Київ. Е, Таке питання. Е, Я десять років тому хворіла на е, гостру форму токсоплазмозу, четверта е, негативна група крові.
Ого.
Можна здавати гру- донором бути чи не можна?
А ви коли востаннє робили перевірку на токсоплазмоз? Оті і е, зробили вже? Є титри у вас певні, якісь значення, чи не робили більше?
Е, Робили, ну, після вагітності, так як це виявилося в період вагітності.
Так, ми зрозуміло, так?
І, ну, десять, е, більше десяти років тому, да.
Так, зрозуміло.
А я думаю, що вам варто звернутися ще раз до лікаря, але скоріше за все вам відмовлять, тому що це була гостра форма.
Ну, так. Угу.
А, і, ну,
Я чому запитала, там же G є, і, там різні стадії, ну, є різні форми, тому тут теж ситуація.
угу. Скоріше за все, вам потрібно підійти до лікаря-трансфузіолога і з ним порадитися, але ну, більш за все вам відмовлять лише заради е, вашого здоров'я.
Скажіть, під час подій на Майдані, зокрема в столиці, коли дійсно була велика потреба крові, досить велика кількість киян приходили для того, щоб допомогти в Олександрівську лікарню і так далі. А ви ж брали участь у цьому процесі? Скажіть, розкажіть про цей період.
Так,
Хоча це вже було ніби в минулому, але я так розумію, що поки ситуація в країні нашій не налагодиться, це вже наша така сучасна історія, і це наше, це вже над'явище, як я вже звикла говорити, те, що відбувалося на Майдані Незалежності. Яку ви роль брали в цьому?
Асоціація молодих донорів приймала активну участь. Ми координували волонтерів на всіх пунктах прийому, намагалися, по крайній мірі, координувати, тому що інформація надзвичайно актуальна, щосекунди вона могла змінюватися, тому нам потрібні були волонтери на всіх пунктах.
Угу.
Ми координували донорів, зробили окрему базу, тому в асоціації є база донорів, але вона ну, для діток. Ми створили окрему базу, наголошували на це, що ця кров піде саме на потреби Майдану. А,
Ну, воно у вас так на сайті і прописано, до речі, от окремим, ну, окрема сторінка є.
так, так, ми зібрали базу за дві години шістсот людей. Ми не встигали відповідати на дзвінки.
Та ви що?
Це були безсонні ночі, особливо тиждень останній, там, до двадцятого лютого, з п'ятнадцятого.
Угу, угу.
Ем, але слава Богу, що така велика кількість. Дуже прикро, що при таких подіях, але люди відгукуються в будь-яких випадках. Ми навіть попереджували, що не їдьте, не потрібно, покрито.
Та я пам'ятаю, ми навіть зверталися, ми розповідали і говорили про те, яка є потреба, там були досить специфічні якісь ліки. Вже лікарні були достатньо велика кількість і там знеболювального, пам'ятаю, але були, необхідна була, пам'ятаю, сироватка там проти певних хвороб, але ну, вона така рідкісні ліки.
Угу.
То про це говорила, а всі про кров нам телефонували, ми хочемо кров, кров. А вже ж говорили, що ну вже достатньо велика кількість.
Угу.
Ну, тобто ми можемо говорити, що ну, у нас є речі, які не просто там єднають. І от такі, як ви зазначили на початку, дуже красиво зазначили, що це з родини має виховуватися, якщо хочеш зробити добро. Так?
Так.
То коли там кроха сын к отцу прийшов і спросив, що таке хорошо, що таке плохо. Сейчас в нашій Україні сучасній по-іншому має відповіді бути вже на це запитання, мені здається.
Так. Так.
Так?
Так.
Як сподіваєтеся, от після завтрашньої такої події, завтра велика кількість людей прийде, які ніколи не були донорами і вирішать це зробити.
Ви знаєте, ми вперше цю акцію випробували на місті Івано-Франківськ.
Як ви думаєте?
Вперше спробували два місяці тому і вчора повторили на Західній Україні.
На Західній Україні, так? Угу.
А кількість людей колосальна. Вперше, вперше на акцію прийшло, це прохожі люди, які не знали навіть про акцію. Ми такий експеримент зробили, як буде реагувати суспільство. Із ста людей, які зробили аналіз на групу крові, тридцять вісім записалося в базу донорів. Це колосальний результат. А я сподіваюся, що завтра ми матимемо ще більші результати, тому що це не означає, що ми будемо відразу телефонувати.
Ну, дай, дай Боже, подивимось. Я розумію, так, я розумію.
А,
Але принаймні побачити, промоніторити для себе, навіть для роботи подальше.
та,
Я, <laughs> ви там зазначили про п'ятдесят кілограмів. Я так розумію, ви не можете бути донором. Чи, чи була така можливість?
я можу, в мене п'ятдесят два.
Тобто ви, ви, я так розумію, є донором, так?
<laughs> Я можу. Так, я донор.
Берете в цьому участь?
Так, я е, тричі донор, відколи я працюю в асоціації, це з дванадцятого року, я тричі донор.
Так.
Е, жінкам трішечки е, рідше можна здавати кров, тому що е, ми враховуємо тут періоди критичних днів, так, і інші, не дай Бог, трішечки захворювання є, чи...
О, зрозуміло. У нас біологічні періоди, так.
Е...
Але судячи з кількості дзвінків, а це були тільки жінки, які нам телефонували, і я так думаю, що завтра велика кількість прийде. А ви знаєте, що у вас є тезка Ірина Славінська, прекрасна тезка, журналіст, колега, вона письменниця, пише прекрасні книжки. Остання її книжка була «Це історія талановитих українців». От, зокрема, один з таких персонажів, але досить цікавий, буде у нас у наступному блоці. Я думала, до речі, на початку, що це одна й та сама персона, і думала, що сьогодні її побачу, але не менш рада була з вами познайомитися і сьогодні побачити.
Дякую.
Тому до зустрічі. Обов'язково будемо продовжувати співпрацю.
Дякую вам.
Можливо, у нас там теж є бажаючі, хто стане донором, вони до вас підійдуть. Ірина Славінська, керівник програми «Кров ю а», була гостем нашого другого блоку. Отже, від сьогодні започатковуємо нову рубрику «Українці сучасності». Хто буде першим відкриє разом з нами цю рубрику? Дочекайтеся і після реклами дізнайтеся. Не перемикайте.